Сторінка сто п'ятдесят четверта. Таємниче товариство боягузів або засіб від переляку номер дев'ять, дві тисячі шостий рік. Повість. Скорочено. Розділ перший. Кактус показує колючки. Я обережно визирнув із-за рогу будинку і одразу ж відсахнувся. Біля мого під'їзду стояв кактус. На жаль, з кактусом, якого насправді звуть Сашко Смик, я знайомий майже від народження. Ми живемо в сусідніх квартирах. Мама каже, що сваритися ми з ним почали, ще лежачи у візочках. Варто було залишити наші коляски поруч, як ми билися пляшечками з молочною сумішю і намагалися видерти один в одного іграшки. Не знаю, із чого почалася наша ворожнеча, але скільки я себе пам'ятаю, кожна наша зустріч закінчувалася, якщо не бійкою, то штурханами. Я до цього давно звик і ставлюся просто як до неминучого лиха. Ми із Сашком завжди були однакові на зріст, і сили в нас були рівні, але після літніх канікул я побачив кактуси і просто онімів. Розумієте? Раніше Сашко був невеличкий та худий, волосся в нього стирчало на всі боки, як колючки в кактуса. Через це його так і прозвали. А тепер він став схожий на гібрид жирафа з орангутангом, тобто виріс одразу на дві голови і накачав м'язи, як у Шварценеггера. І перша ж наша сутичка закінчилася тим, що я зрозумів, ось що відчувають альпіністи, потрапивши під гірську лавину. Після цього я почав виходити з дому як шпигун у старих фільмах, полохливо озираючись, а потім біг до школи крізь прохідні двори. А коли все ж зустрічалися десь із Сашком ніс до носа, то просто тікав, як звичайний боягуз, а кактус реготав мені в спину і кричав, копіюючи Карабаса-Барабаса з фільму «Пригоди Буратіно». «Підійди до мене, дитинко, зараз як дам боляче». Ось і тепер кактус мене помітив, ошкірився та почав підманювати пальцем. При цьому ще й приказував: «Киць, киць, киць, не бійся, я тебе трохи поб'ю по-сусідськи». І було видно, що зайти до під'їзду мені так і не пощастить. Я відчував, що втягую голову в плечі, мов черепаха, яка помітила небезпеку і намагається сховатися в панцир, і щодуху побіг геть. Подалі від Сашка та від його нахабного переможного реготу. По ногах мене бив футляр від скрипки, адже я саме повертався з уроку музики, і це, здається, смішило Сашка найдужче, адже він дражнив мене поганським Паганіні ще відтоді, як уперше побачив зі скрипкою, хоча справжнє моє ім'я Клим Джура. Серце в мене калатало, як скажене. Я задихався та відчував, що кактус ось-ось схопить мене за шкірки і почне лупцювати. Але тут сталося щось дивне та незрозуміле. Люк, на який я наступив, раптом почав м'яко вгинатися під моїми ногами. І я шкереберть полетів у чорну прірву.